От проблема щодо <laughs> уточнення даних або його вчасного неуточнення. Людину зупиняють на блокпосту і починають їй розповідати там про те, що він вчасно не уточнив свої персональні дані. Але взагалі, яке відношення той поліцейський має щодо ваших персональних даних? Яка йому взагалі різниця? Ви уточнювали їх чи не уточнювали? Питання лише в одному. Чи є звернення від ТЦК та СП до поліції щодо затримання та доставлення, чи немає? Якщо немає такого звернення, все, друзі, ніяких більше розмов бути не може. У поліції немає взагалі навіть гіпотетичної можливості, відповідно до закону про національну поліцію, навіть вас затримати. Я вже не кажу про те, що <laughs> у них немає повноважень вас доставляти, а цих повноважень взагалі ніколи немає. Але все ж таки, ну чому вони взагалі починають втручатися у питання вашого військового обліку? Оці поліцейські. У них немає таких повноважень. Так? Вони починають там запитувати, а чому ви не уточнили дані, а коли ви не уточнили дані, а от ви не уточнили, тому потрібно уточнити, вам треба з нами проїхати в ТЦК, ми вас запрошуємо. Що таке запрошуємо взагалі? Нема такої процедури <laughs> запрошення до ТЦК співробітниками поліції там або ТЦК. Вони можуть видавати повістки, якщо вони уповноважені на це. Співробітники ТЦК, вони видають повістку, виклик можуть надати, і все. У них інших повноважень немає. Якщо ж вони починають вам розказувати про те, що зараз ми видамо вам повістку, через 20 хвилин з'явитися, це вони таке і кажуть, так ми зараз вам повістку видамо, через 20 хвилин ви повинні бути в ТЦК. Друзі, в 560-й постанові написано, що повістка відправляється поштою, і там є відповідний термін. Спочатку він був 14 днів, зараз там 7 днів, але це не 20 хвилин, не 30, не година. І не на сьогодні, не на сьогодні. Якщо ви даєте повістку, то відповідно вона повинна бути, я вважаю, по аналогії права видаватися як мінімум за 7 днів до дня явки. Ну, неможливо таке, тому що вже норма така є. І да, вона стосується лише повісток, які направляються поштою. Але я думаю, що в цьому випадку необхідно її застосувати. Тому що це та ж сама процедура, це виклик. А якщо взагалі розібратися, то відповідно ці повістки це фейкові, вони видаються без розпорядження керівника ТЦК, Нема рішення про це взагалі-то.
А, друзі, дивіться, на моєму сайті є захист, ви можете подивитися умови укладення договору на екстрену правову допомогу під час затримання. Я адвокат Олександр YEVSIUTIN, маю великий досвід щодо цих категорій справ, сам захистив себе ще у 90-х роках, проходив службу військової прокуратури, був прокурором, адвокат вже більше 17 років, тому знаю, про що кажу. У мене є виключно позитивна практика по таких категоріях справ. Дивіться, є три варіанти. 6 тисяч гривень – це на місяць, це договір базовий. Він включає консультацію 24 на 7, 60 хвилин, перемовини з затримувачами, усна заява про злочин і так далі. Є варіант економ 1500 гривень на місяць. Оплата за 6 місяців, тобто платите 9 тисяч гривень і все. Але ж ви не можете отримати безкоштовно цей марафон. А за 6 тисяч гривень можете отримати марафон безоплатно. Безоплатно. Також є преміум-версія, яка включає в себе, крім того, що зазначено у базовому пакеті, також є можливість також оформлювати різні письмові заяви про кримінальне правопорушення, а також, звісно, підтримка, звернення на гарячі лінії. І також можемо там домовлятися щодо питання виїзду. Звісно, якщо вже ви потрапляєте в ситуацію, коли ви вже затримані, то там інші пакети і інша вартість. Виїзд можливий не тільки в Києві, по всій Україні.
Ну і так далі. Друзі, захищайтесь, відстоюйте свої права. Адвокат Олександр YEVSIUTIN.